Основною метою психологічної підготовки є формування у особового складу психічної стійкості та психологічної готовності до бою, виконання завдань за призначенням. Головні завдання психологічної підготовки: забезпечення стійкої психологічної готовності військовослужбовців до захисту батьківщини, до рішучих дій під час виконання навчальних завдань, готовності до ризику та зустрічі з небезпекою. Формування у військовослужбовців психічної стійкості до психотравмуючих факторів сучасної війни, тривалих перевантажень. Навчання їх методам попередження психотравмування, саморегуляції, виявлення ознак отримання психологічних травм, надання першої допомоги. Створення передумов високої бойової активності військовослужбовців, адаптація військовослужбовців до бойових умов, їх навчання основним способам самозахисту, зниження психологічних травм, підвищення рівня професійних і бойових навичок та вмінь, фізіологічної і психологічної витривалості військовослужбовців. Для проведення заняття психологічного налаштування особового складу підрозділу на виживання в умовах застосування противником ракетно-артилерійського озброєння доцільно завчасно використовувати підготовлену ділянку місцевості, сектор радіусом приблизно 400 метрів, де влаштовуються три зони ураження радіусом: перша – 200 метрів, друга – 300 метрів, третя – 400 метрів. У цих зонах ураження в порядку віддалення від центру кола обладнюється укриття для особового складу. В районі центру кола – бліндаж, бажано в 3-4 накати або з бетону та входом під кутом. Далі на відстані приблизно 250-300 метрів від центру перекрита щілина. Ще далі на відстані до 400 метрів відкрита щілина траншея. Поряд з укриттям для особового складу розташовуються бойові машини в обладнаних окопах укриттях. Танк на відстані до 200 метрів від центру, БМП, БТР до 300 метрів. Під час теоретичної частини заняття військовослужбовці ознайомлюються із психологічними аспектами застосування артилерії, варіантами обладнання польових захисних фортифікаційних споруд, перекриті щілини бліндажі з використанням залізобетонних, сталевих та дерев'яних конструкцій земляним насипом, а також особливостями їх обладнання у разі застосування противником касетних боєприпасів. З підготовлених позицій артилерії здійснюється обстріл ростових мішеней фортифікаційних споруд з метою демонстрації дій та наслідків вогневого нальоту артилерії. Доводиться думка про необхідність якнайкращого фортифікаційного обладнання позицій. За неможливості використання артилерії використовуються завчасно встановлені імітатори розриву артилерійських снарядів мін.
З метою формування впевненості в міцності фортифікаційних споруд для захисту особового складу та техніки необхідно демонструвати результати ведення вогню артилерії по них, доводити їх характеристики щодо захисту, способи обладнання з урахуванням особливостей обладнання щодо захисту від касетних боєприпасів, реактивних систем залпового вогню на опорних пунктах. Військовослужбовцям доводять рекомендації щодо розміщення у фортифікаційних спорудах під час обстрілу з метою зменшити можливість отримання травм і поранень, та щодо формування і підтримки у себе стану психічної готовності до активних дій під час та після артилерійського обстрілу. Під час практичної частини заняття здійснюється імітування обстрілу особового складу, який по черзі знаходиться в укритті, бліндажі, перекритій щілині, відкритій щілині, окопі та безпосередньо в бойових машинах, розташованих в окопах, укриттях та на відкритій місцевості. Для імітації розривів мін та снарядів артилерії необхідно використовувати відповідні імітаційні патрони ІМ-82, ІМ-85, ІМ-100, ІМ-120, електровибухові пакети, шашки імітації розриву артилерійського снаряду, ШРАС тощо. Поля імітації повинні бути розташовані не далі 20 метрів від укриття для особового складу. Імітацію стрільби з системи залпового вогню і пуски протитанкових керованих ракет необхідно здійснювати підривами вибухових пакетів і сигнальними ракетами. Керівник заняття повинен знаходитися з особовим складом, який перебуває під вогнем артилерії, та мати стійкий зв'язок з помічниками керівника заняття з імітації. Особовий склад веде спостереження за противником. Керівник заняття дає команду у відповідності до таблиці сигналів про здійснення вогневого нальоту противником. Особовий склад займає визначені місця в окопах, траншеях, бліндажах тощо. Група імітації вмикає звукозаписи підривом імітаційних засобів, імітує артилерійський авіаційний наліт на позиції, запалюються вогнесуміші та димові гранати. Особовий склад за командою керівника заняття після завершення імітації артилерійського авіаційного нальотів займає вогневі позиції згідно бойового розрахунку. Наприкінці заняття проводиться груповий дебрифінг із заслуховування кожного військовослужбовця з оцінкою своїх дій та дій товаришів. Дії керівника заняття щодо психологічного налаштування особового складу підрозділу на виживання в умовах застосування противником ракетно-артилерійського озброєння, доведення досвіду бойових дій щодо важливості сформованості психічної стійкості до негативного впливу наслідків застосування противником артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню, доводить заходи безпеки, порядок виконання та оцінювання вправи, коротко опитує особовий склад щодо знання основних заходів безпеки, розповідає про засоби ракетно-артилерійського ураження на озброєнні Збройних сил окупантів, їх тактико-технічні характеристики, ознайомлює особовий склад із варіантами обладнання польових захисних фортифікаційних споруд, відводить особовий склад на безпечну відстань в укриття, дає команду керівнику стрільби артилерією на відкриття вогню. Після закінчення обстрілу подає команду керівнику стрільби артилерії про заборону відкриття вогню, відводить особовий склад на ділянку та демонструє наслідки застосування ракетно-артилерійського озброєння на підготовлених фортифікаційних укріпленнях. Пояснює їх можливості щодо захисту від ракетно-артилерійського озброєння, а також практичного заняття.
Дії тих, хто навчаються. Сприймають навчальну інформацію, задають запитання, відповідають на запитання щодо знання основних заходів безпеки. За дозволом керівника заняття розміщуються у фортифікаційних спорудах і оглядають їх обладнання, підходять на безпечну відстань і розміщуються в укриттях. В укриттях слухають звуки вибухів, намагаються визначити калібр та вид зброї, що застосовується. За командою керівника заняття йдуть на визначену ділянку та оглядають наслідки застосування ракетно-артилерійського озброєння на підготовлених фортифікаційних спорудах. Рекомендації з психологічного налаштування особового складу підрозділу на виживання в умовах застосування противником ракетно-артилерійського озброєння. До початку артилерійського обстрілу. Перше. Перебуваючи на місцевості, завжди оцінюйте її можливості щодо вашого укриття під час обстрілу. Друге. Плануйте свою поведінку на момент обстрілу. В своїй уяві змоделюйте алгоритм дій, якщо почнеться обстріл. Проведіть тренування своїх дій для заняття укриття під час імовірного обстрілу. Під час обстрілу. Перше. Намагайтеся швидко реагувати на небезпеку та займіть безпечне місце. Друге. Перебуваючи в укритті, переключіть увагу від небезпеки. Спробуйте вирішити якусь складну математичну задачку, множення трьохзначних чисел, рахувати від 100 назад через 7 одиниць тощо. Застосуйте дихальні вправи. Вдихайте повітря так, щоб надувався живіт. Потім затримуйте дихання на 2-5 секунд і потім повільно видихайте. Вдих має бути вдвічі довше за видих. Зробіть самомасаж комірцевої зони хребта або попросіть це зробити того, хто поруч. Робіть вправи з дрібної моторики, спорядження магазину тощо. Почергово максимально напружуйте і розслабляйте м'язи різних частин тіла. Прочитайте молитву. Третє. Допоможіть заспокоїтися тому, хто поруч і потребує цього. Візьміть за руку, покладіть руку на плече, говоріть про мирне життя після війни. Розкажіть анекдот, жарт. Після обстрілу. Перше. Похваліть себе за витримку і сміливість. Друге. Подякуйте тим, хто був поруч і допомагав вам, обговоріть з ними свої відчуття. Третє. Допоможіть тим, хто поруч і потребує цього. Перша психологічна допомога в гострих психічних станах. Четверте. Випийте гарячого чаю. П'яте. Якщо відчуваєте себе гірше, ніж до обстрілу, зверніться до психолога. Особливості оцінювання. Оцінювання проводиться загальної психологічної підготовки на навчальних місцях у класах, спеціальної та цільової психологічної підготовки на місцевості на фоні тактичної обстановки з використанням імітаційних засобів для створення умов бойової обстановки, що несе собою психофізичне навантаження на військовослужбовця. Перелік заходів. Перше. Загальна психологічна підготовка. Друге. Спеціальна психологічна підготовка. Третє. Цільова психологічна підготовка. Порядок оцінювання. Перше. Фактори негативного впливу на психіку військовослужбовця під час виконання навчально-бойових завдань, шляхи і способи їх нейтралізації. Друге. Шляхи, способи, форми та методи подолання нейтралізації посттравматичних стресових розладів ПТСР та бойових психічних травм БПТ.
Оцінка за розділ. Третє. Дії військовослужбовця під час захоплення у полон заручником. Четверте. Надання психологічної допомоги, самодопомоги під час підготовки та виконання завдань за призначенням. Оцінка за розділ. Оцінка за стандарт. Оцінка стандарту вважається виконаним, якщо всі розділи стандарту оцінені як виконано. Оцінка за вид підготовки вважається виконаним, якщо 80% підпунктів виконано, при цьому ті, що позначені зірочкою, обов'язково.